Ні-ні, він далеко.
Ой-ой-ой, як же я не хочу програвати, божечки.
Воно тут бігає, що є. Блядь, ні!
В, в, цих, в одній з трьох коробок є щось їстівне, і воно отут.
Ну, ну бігає нахуй, чо, блядь?
Але ти, ну так його, щоб ти його там не зламала.
Ти чо, блядь?
А ну, відходь, відходь.
Блядь, я ебанулись, блядь, там что-то какая-то чупакабра, блядь! Мене вже...
Бля.
Ні-ні, чупакабра от.
Мене вже, блядь, я сейчас всусь.
О, давай, давай, давай.
Да?
О, він до тебе підходить.
Другой, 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 другой рукой, другой.
Вважай.
Ой-ой-ой.
Другой рукой.
Да-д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 а.
Де він?
Він просто з'йобує від
Він по
Просто посередині.
тебе.
Він дуже боїться тебе, Настя.
Він боїться тебе піздець.
Да. Набагато більше, ніж ти його.
лівою, лівою, краще лівою, бо правою можу укусити.
Ні-ні-ні, та не полякай її.
Ні, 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 не укуси, не укуси, не бійся, не укуси.
Давай правою от сюди, до себе. Дивись, отак, трошки до себе.
І до, до стінки, до стінки. Да.
Ай!
О! О!
Хто це?
Так це ти повинна нам сказати, хто це.
Це Саша, з яким ти відео знімаєш.